Тема нашої прес-конференції називається «Відверто про екологічні ризики проживання в інформативному вакуумі». Проблема екології сьогодні, можливо, комусь здається недостатньо важливою, можливо, бачите, політичні наші всі колізії відтягують частину, і, мабуть, переважну частину журналістів, які обслуговують політиків, але екологія все-таки це найперше, мені здається, умова виживання нас як виду взагалі. От, і про що йтиметься в сьогоднішній нашій прес-конференції? А, найперше, що ми повинні знати для того, щоб себе захистити в цьому небезпечному довкіллі, ми повинні мати інформацію, що відбувається поряд з нами. Можливо, біля нас затівається якісь там будівництво якогось сміттєспалювального заводу чи хімічного виробництва, чи там недостатньо гарні фільтри, чи щось таке, чи щось вже виділилося, чого ми не бачимо, як то, наприклад, радіація. От. І е, мої е, колеги, мої однодумці е, з екологічних організацій підготували для вас сьогодні дуже цікавий е, матеріал. Е, це їхній власний досвід, те, що вони напрацювали самі, е, без, це абсолютно вільні організації, незалежні від держави, що є дуже цінним. От, вони підготували е, для вас е, дані про те, що відбувається навколо і як з цим е, боротися. А, ну, ви помітили, мене звати Аджеліка Комарова, я представляю спілку вільних журналістів «Природа над усе». А, біля мене е, справа, справа наліво е, Борис Васильківський, «Екоправо Київ». Е, далі Олег Андрос, журналіст, який займається проблемами забудови в місті, захисту природи міста і його околиць. І Олексій Стиг... Олександр Стегній, виконавчий директор Центру соціальних та політичних досліджень, доктор соціологічних наук, який доклав дуже багато своїх інтелектуальних зусиль для того, щоб дати нам інформацію. Я пропоную зробити зразу заяву про найсвіжіший екологічний злочин, який трапився буквально на минулому тижні, так?
Ну, ні, вже трошки пізніше.
Передаю слово, значить, своєму колезі Борису Васильківському, і він зараз розповість, у чому справа.
Ну, е, я до того, що сказала Аджеліка, я б додав, що дійсно на сьогоднішній день головне, що необхідно знати громадянам про те, що відбувається на станом навколишнього природного середовища. І перш за все це дійсно інформація, тому що без інформації про стан, про те, що відбувається навколо нас, навряд чи громадяни можуть прийняти якесь рішення для того, щоб захистити себе від екологічних негараздів. І е, Серед тих тем або того матеріалу, який ви сьогодні почуєте, їх буде дуже багато, я хотів би тільки зараз зупинитися на одному як з прикладів того, що відбувається в нашому суспільстві і як наші органи влади поводять себе, себе поводять, коли відбуваються ці негаразди, тобто незвичайні ситуації, тому що можна передбачити різні скиди, викиди в атмосферу, які сьогодні наші підприємства викидають в атмосферу і попереджають про це там управління екології. Але є речі, які відбуваються незалежно, як кажуть, від, від того, чи хочуть чи не хочуть підприємці, ну, мається на увазі незалежно в тому плані, що на сьогоднішній день стан, технічний стан деяких е, установок на підприємствах, він не дозволяє все ж таки контролювати і попереджати е, ці надзвичайні ситуації. І як приклад, один з прикладів про те, що ми хотіли вам сьогодні сказати, один з прикладів, це е, надзвичайна ситуація, яка трапилась в Одесі минулого місяця вже, коли з дев'ятого по десяте вересня в місті відбувалися неприємні запахи, які відчували громадяни, і як поводило себе управління екології, Одеське управління М Ч С, це для того, щоб попередити або дати більш правдиву інформацію про те, що відбувається. Чому ми, чому ми зупиняємося тільки на одному з прикладів? Тому що всі подалі, та далі інформація, яка буде звучати від моїх колег, вона теж вкладається в ті події, які відбуваються не тільки в місті Одесі, відбувалися в місті Одесі, які відбуваються кожного дня. І тому дуже важливо для нашого, з нашого боку, з боку громадськості, мати такий аналіз, як це відбувається і як на сьогоднішній день органи державної влади реагують на ці надзвичайні події. Тобто я тільки скажу один приклад, який потім добавить Олександр Стегній, як більш досліджений експерт, який провів дослідження. А Олег вже дасть більш такий об'ємний, об'ємну інформацію стосовно екологічних негараздів. І так, в місті Одесі дев'ятого-десятого вересня відбулася надзвичайна ситуація викиду в атмосферу. Значить, ми проаналізували, ми старалися проаналізувати цю ситуацію і е, як аналіз цієї ситуації на веб-порталі Український екологічний портал екопорт крапка орг, ми е, постаралися е, показати, що відбувається з цією подією і як ведуть себе органи влади. Є така сторінка, де ми назвали дослідження з екологічної демократії, тобто на цій сторінці ви можете знайти інформацію про оцінку доступу до інформації, участі громадськості в прийнятті рішень та доступу до правосуддя, яке проводило незалежні дослідження в рамках міжнародного проєкту у дві тисячі четвертому — дві тисячі шостому році. Там є методика, яким це досліджується. Стегній Олександр більш потрібно ну, розповість, більше дасть інформацію. Я тільки зупинюсь на, на те, що ви можете побачити цю інформацію і аналіз, який був зроблений і Олександром Стегнієм, і який сьогодні є в інтернеті.
Короткий опис цієї події, і е, можна побачити за тими індикаторами, які є на сьогоднішній день на цьому порталі, і ті методами, яким ведуться дослідження, яким чином можна оцінити дії влади про те, що відбувалося. Я хотів би, щоб не зупинятися, не забирати Олександра Стегнія цей кліп, я хотів би передати слово Олександру, і я буду показувати, а він зможе прокоментувати все це.
Дякую. Ну, насамперед, коли відбуваються такі речі, особливо коли аварії, да, то багато емоцій у людей. Це нормально, але зразу виникає питання, як влада реагувала? Позитивно, негативно. Бувають емоції, і інколи журналісти намагаються матеріал подати так, щоб він був трішки сенсаційний, а можливо читався і викликав якийсь інтерес. І тут виникає проблема давати все об'єктивно, але водночас правдиво і виважено. І от те, що ви зараз там побачите на малюнку, Екоправо Київ працює вже чотири роки з відомою організацією громадською, яка називається Інститут світових ресурсів, World Resource Institute, який знаходиться у Вашингтоні. Але чим цікава співпраця для нас, коли відбуваються такі от екологічні аварії, вони запропонували певну систему індикаторів, на підставі яких ми можемо виміряти, наскільки влада або відповідальні люди реагували адекватно на ці речі. І нарешті сказати в своєму журналістському матеріалі, що був доступ до інформації, чи не був, і, власно кажучи, мати оцінку. Тому от на цій табличці, яка там на екрані ви бачите, а, власно кажучи, мова йде про такі показники. Значить, зразу е, ну, в соціології є таке поняття шкала, коли ми вимірюємо ставлення до будь-якої події, і це дозволяє на виході отримати якусь оцінку. В школі, в радянській школі це була п'ятибальна система, зараз дванадцятибальна, але отут на цій табличці все ж таки шість балів. Чому? Тому що по цим шести балам вимірювання відбувається зараз в двадцяти шести країнах світу. І навіть якщо подивитись, і нам це цікаво, де знаходиться Україна, то ми от також взяли цю шестибальну шкалу. Але дуже просто, навіть вам, коли ви хочете, як журналіст, як громадянин, дослідити аварію або будь-яку ситуацію, тобто провести журналістське розслідування, ви можете звертатись до цієї таблиці. Ну, насамперед, один бал означає, що це є повністю негативна оцінка. А шість, навпаки, що це, ну, для України, мабуть, це нереалістично, але не, фактично дуже гарна оцінка. А як вимірювання відбувається? Ну от ситуація по Одесі. Коли сталася ця річ, коли люди закривали квартирки, коли відчули, що в повітрі запах аміаку, їм дійсно важко дихати.
Значить, перше, такий показник – це своєчасність інформування. Своєчасність інформування, зрозуміло, що ви визначаєте, і тут офіційні є дані, і, власно кажучи, коли люди отримують таку інформацію, коли вже пізно чи своєчасно, і тут ясно, що більш-менш зрозуміло. Друге – це достовірність інформації. Це важливий індикатор, тому що зацікавлені люди намагаються подати її більш-менш у рожевих таких фарбах. Третє – об'єктивність інформації. Четверте – повнота викладення.